Гьян Чакра Крійя. Кундаліні медитація на процвітання. Ця практика посилює ауру, робить її міцною, сильною, полірує німб, очищує його і дає сіяння. Також ця практика працює з нашим третім оком, допомагає посилити силу наміру. Деякі речі, про які ви думаєте, почнуть збуватись скоріше. Ви бачитимете всі можливості, які дає вам Всесвіт на своєму горизонті. Ви самі будете генерувати ці можливості і приваблювати їх у своє життя. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Таня, я вчитель з енергопрактик, йоги, кундаліні йоги і медитацій. Також я розвиваю цей YouTube канал, тому сьогодні я навчу вас одній дуже крутій медитації з кундаліні йоги. Ця медитація дуже потужна, вона очищує наше біоенергетичне поле, розширює його і укріпляє наш німб. Вона дає міцний захист від будь-якого негативного впливу іззовні, таких як заздрості, злість, нещасні випадки. За допомогою цієї практики дуже сильно підвищуються вібрації. Поле людини з'єднується з полем землі і Всесвіту. За рахунок цього будь-які цілі та наміри втілюються у життя набагато швидше, ніж звичайно. Тому дуже важливо намагатись відпускати негатив, думати про щось гарне і позитивне. Наприклад, тут вам можуть допомогти позитивні афірмації. Я притягую у своє життя багатство, я притягую у своє життя любов, я притягую у своє життя все найкраще, усе складається найкращим чином для мене. Дуже посилюється сила слова, сила думок, сила наміру, сила молитов. Цю медитацію використовували давні тибетські монахи. Існує навіть легенда про те, що одному святому монаху прийшло видіння, що на їх країну прийде велика екологічна катастрофа. Він побачив це за два роки до того, як це відбулося. Тому він дав цю медитацію усім своїм монахам і сказав виконувати її протягом одинадцяти хвилин два роки кожного дня. Через два роки це видіння збулося, і вся країна потерпіла величезних збитків врожаю, в країні був голод. Але за час виконання цієї медитації їм вдалося назбирати стільки продуктів, зерна, багатств. Також і інші країни підтримували їх, привнесли їм стільки дарів, що Тібет зміг перенести цей голод, ці скрутні часи. Тому ця медитація також притягує матеріальні і фінансові блага. Взагалі, кожна людина, яка робить практики з кундаліні йоги і правильно їх виконує, завжди відчуватиме на собі достаток Всесвіту. У такої людини завжди будуть кошти, фінансові можливості і правильно прийняті рішення. Також хочу зазначити, що процвітання – це не тільки про гроші, це також і гармонійні відносини, гарні комунікації, любов, здоров'я, гарний фізичний і психічний стан. Цю медитацію можна поєднувати також із іншими практиками крія-йоги, хатха-йоги, аштанга-йоги. Просто робіть її як завершення в кінці усіх своїх практик. Кожного дня від одинадцяти днів і до хоч кінця свого життя. Отже, друзі, зараз ми з вами разом виконаємо цю медитацію і увійдемо у цей потужний егрегор. Спочатку нам потрібно налаштуватись на практику. Ми з'єднуємо наші долоні і починаємо їх розтирати, активуємо свої наді, свої нервові кінцівки. Заплющуйте очі, вирівнюйте спину, тисніть долонькою в долоньку, відчуйте енергію серед ваших долоней. Маківкою тягніться до стелі, відчуйте, як ваші седалищні кістки торкаються підлоги. Відчуйте, як ваш хребет знаходиться прямо над вашим тазом. Маківкою продовжуйте тягнутися вверх, підборіддя трішечки підведіть всередину. Відчувайте повністю рівну потилицю, хребет, всю рівну спину. Зробіть великий вдих через ніс. І видих так само через ніс, відпускайте всю напругу з вашого тіла, а долоньками продовжуйте тиснути одна на одну. Відпустіть зараз усі свої думки, відпустіть думки про минуле, відпустіть думки про майбутнє. Знаходьтесь тут і тепер. Концентруйте свою увагу в області міжбрів'я або в області кінчику носа. Також ви можете привідкрити очі і дивитись на кінчик носа завжди. Це також допоможе вам позбавитись від усіх думок. Зробіть ще декілька циклів дихання. Вдих, видих. Налаштуйтесь на цю медитацію. І зараз ми з вами відкриємо простір мантрою Онг Намо Гурудев Намо три рази і потім проспіваємо захисну мантру Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевей Наме також три рази. І зараз зробіть великий вдих, повний видих. І ще один вдих, повний видих. І вдих, щоб розпочати. Вдих. І з видихом співаємо. Он Намо Гурудев Намо. Он Намо Гурудев Намо.
Он Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. Адгурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. Адгурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. І зараз зробіть великий вдих через ніс, затримайте дихання і підіжміть ваш кореневий замок, тобто затисніть м'язи анусу і проміжностей. Вдих. Тримайте дихання десять секунд і тисніть долонями одна в одну. Плечі опускайте вниз, а маківку тягніть вверх. І з видихом обережно опускайте руки собі на коліна, долоньками вверх, продовжуйте тягнутись маківкою вверх. Декілька циклів дихання знаходьтесь у цьому спокійному, медитативному стані. Відчуйте вібрацію після мантр. Відчуйте, як вони резонують з вашим тілом. Спостерігайте за своїми відчуттями і почуттями. І зараз я розповім вам, як ми будемо виконувати цю динамічну медитацію процвітання з кундаліні йоги. Ми з вами будемо співати мантру, яка звучить так. Сат нам, сат нам, вахе гуру, вахе гуру. У строчці сат нам ми робимо акцент на те. Сат нам, сат нам, сат нам, вахе гуру, вахе гуру. Також ми додаємо динаміку цієї медитації, ми з'єднуємо наші руки в гіян-мудру, великий палець до вказівного. Ми поєднуємо подушечками пальці разом. Інші пальці у нас знаходяться в рівному положенні. І тепер нам потрібно зробити такий рух однією мудрою навколо своєї голови повністю обвести і відвести руку в сторону. І знов іншою рукою так само ми обводимо гіян мудрою голову навколо і відводимо в іншу сторону.
Коли одна рука у нас виходить в сторону, протилежна обвиває голову навколо. І таким чином ми перекидаємо наші руки. Зараз можете уявити, ніби ви знаходитесь у танці. Давайте з вами спробуємо робити ці рухи. При цьому ви маєте завжди тримати рівну спину. З'єднуємо цю динаміку з мантрою Сат, Нам, Сат, Нам, Вахе Гуру, Вахе Гуру. Цю медитацію ми з вами робимо впродовж одинадцяти хвилин. Звісно, людям, які виконують цю медитацію вперше, може здаватись, що це дуже складно, але повірте, у вас вистачить сил виконати її до кінця. По завершенню цієї медитації ви відчуєте своє тіло зовсім по-іншому. Ви відчуєте своє біоенергетичне тіло зовсім по-іншому. Ви відчуєте свої вібрації, ви будете відчувати, як ви вібруєте на високих частотах. Обов'язково після цієї медитації думайте тільки про хороше, тому що сила вашої думки буде посилюватись. Також під час виконання цієї медитації ви можете уявляти, як до вас приходять різні блага, як вам дарують подарунки, як ви отримаєте кошти, як на вас з неба сипляться гроші, монети, золото, діаманти, усі блага, які ви тільки можете уявити. Зараз я увімкну мантру, яку ми будемо з вами співати протягом одинадцяти хвилин. Усі одинадцять хвилин ви маєте тримати свою увагу на кінчику носа. Ви можете це робити або з заплющеними очима, або навіть дивитись на кінчик свого носа. Починаємо з вами. Руки в гьян-мудрі і починаємо перекидувати. Вахе гуру, Вахе гуру.
Satnam, Satnam, Waheguru, Waheguru, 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 Satnam, Satnam, Waheguru, Waheguru Satnam Satnam Waheguru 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 Waheguru Satnam Satnam Waheguru.
Waheguru, Satnam, Satnam, Waheguru, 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 Waheguru,
Сат нам, сат нам, Вахегуру, Вахегуру, Сат нам, сат нам, Вахегуру, Вахегуру. А тепер прискорте оберти навколо своєї голови, обертайте мудрами швидше. Сат нам. Залишилось тридцять секунд. Вахегуру, Сат нам, сат нам, Вахегуру, Вахегуру, Сат нам, сат нам, Вахегуру, Вахегуру, Сат нам, сат нам, Вахегуру, Вахегуру. А тепер підіймаємо мудри вверх над головою, тримаємо їх зверху, плечі опускаємо вниз, робимо великий вдих і затискаємо м'язи проміжностей, м'язи анусу, затискаємо мула-бандху і тримаємо десять секунд. Робимо вдих, затискаємо м'язи, тримаємо. Видих, продовжуємо тримати руки зверху, знову робимо великий вдих, знов затискаємо м'язи і тримаємо десять секунд. Видих. І ще один раз робимо вдих, затискаємо м'язи і робимо оберти хребтом сім разів. Робимо вдих, затискаємо м'язи і обертаємо хребтом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І з видихом опускаємо руки вниз на коліна. Ми зробили цю медитацію. Ви вже можете відчувати, що відбувається з вашим тілом. Заплющте очі. Руки в гіян мудрі продовжують лежати на ваших колінах, спина рівна, плечі вниз, маківка вверх. Медитуйте, приймайте цей стан. Дихайте своїм звичайним диханням через ніс. Побудьте в цьому медитативному стані, відчуйте усе, що відбувається всередині вас, усе, що відбувається всередині вашого тіла, вашої свідомості. Просто відчуйте цей стан і насолоджуйтесь ним.
Як ви себе почуваєте? Сподіваюсь, дуже класно. І тепер нам потрібно закрити простір після цієї динамічної медитації. Ми знов складаємо руки в намасте перед груддю. Передпліччя у нас в рівному положенні. Ми тиснемо долонькою на долоньку, маківкою тягнемося вверх, спина рівна, плечі вниз, робимо великий вдих. Видих, мантра, яку ми зараз будемо співати, звучить сат нам, довгий сат, короткий нам, ще один вдих. Видих і вдих, щоб розпочати. Вдих. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам, маленький уклін. Поцілуйте зараз свої руки, свої долоньки. Обійміть себе сильно, сильно. Поцілуйте себе в ліве плече, в праве плече. Ще сильніше обійміть себе, скажіть слова любові собі. Я люблю тебе. Я вдячна тобі. Я завжди з тобою. І коли будете готові, відпустіть себе. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця практика. Виконуйте її щодня. Ви вже знаєте, що найкращий час для практик кундаліні йоги – це з чотирьох ранку до двох годин дня. Головне робити її щодня, мінімум одинадцять днів. Коли ви почнете бачити результати, ви захочете робити її більше, більше, більше і більше. І робіть її стільки, скільки вам заманеться. сорок днів, дев'яносто днів, сто двадцять днів, просто рік, два, хоч до кінця своїх днів. Виконуйте цю практику. Позитивні афірмації, які вам варто проговорювати про себе після виконання цієї медитації, я залишу в описі під цим відео. Нехай вас Бог оберігає, нехай ви живете в достатку до кінця своїх днів, виконуючи цю практику. Сатнам. Друзі, чекаю на ваші лайки, підписки, коментарі, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові практики. А я нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я даю різні класні, круті, дієві практики, ділюсь думками в моменті.
І мій інстаграм, де я більше показую свого життя і часто підіймаю досить цікаві теми. Тож підписуйтесь, я вас всіх люблю. Для тих, хто хоче фінансово підтримати мій канал, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, я вас дуже люблю, обіймаю кожного свого підписника. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Сатнам!